Це поправка до закону, правильно. Голосуємо. Голосуємо за цю поправку. Це поправка, це ж не закон в цілому, а поправка. Нормальна поправка. двісті тридцять один голос. Шановні колеги, народні депутати, займайтеся у залі. двадцять шість шістдесят сім повернення, колеги. За повернення. Прошу підтримати. Так, повернулись. двісті п'ятдесят, повернулись, двісті п'ятдесят два, повернулись. Друзі, тепер давайте е, по поправкам цим.
Продуктивної роботи. Будь ласка, заходимо в зал.
Бо в нас, на жаль, кожне міністерство створює замкнуті структури, а в той же
Це поправка до закону, правильно. Голосуємо. Голосуємо за цю поправку. Це поправка, це ж не закон в цілому, а поправка. Нормальна поправка. двісті тридцять один голос. Підтримується. Тоді в цілому з цією поправкою в другому читанні і в цілому закон? У редакції комітету в другому читанні і в цілому з цією поправкою. Правильно? Прошу голосувати. З цією поправкою двісті двадцять вісім. Дякую. Дякую. Значить, сім чотири в залі. Правильно я розумію? Тиждень, який не буде сесійним, ще допрацюємо. Він зараз є неприйнятим. Е, я маю на увазі, не розглянутим. А повернення, друзі. Важливий закон, давайте підтримаємо. За повернення, друзі. двісті двадцять сім. В другому читанні і в цілому. В другому читанні і в цілому голосуємо. Дякую, дякую. Патріотично. Повернення, друзі. Підтримуємо. Во, оце вже зовсім інша справа. В другому читанні і в цілому двадцять п'ять шістдесят один голосуємо. В другому читанні і в цілому двадцять п'ять шістдесят один. Давайте, колеги, підтримуємо цей закон. Це дуже добре. двісті сорок два рішення прийнято, браво. Колеги, повернувся Олег Валерійович Ляшко і фракція. Прошу ваше слово. Одна хвилина. І зараз десять... Пані, проект закону, реєстраційний номер, щоб ми... Після двадцять вісім дев'яносто голосуємо. Після двадцять вісім дев'яносто муніципальної варти розглядаємо п'ятнадцять п'ятдесят вісім.